Шановні марганчани та гості нашого міста. Марганецький міський відділ Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області інформує. З початку дві тисячі чотирнадцятого року в нашому місті зареєстровано вісім пожеж, порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшення на чотирнадцять відсотків, внаслідок яких одна особа загинула та одна особа постраждала. восьмого лютого виникла пожежа в приватному житловому будинку по вулиці Нікопольській. По приїзду на місце події працівники пожежно-рятувальної служби у ліжку задимленої кімнати будинку виявили бездиханне тіло сина власниці будинку тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Орієнтовною причиною пожежі стала банальна небережність чоловіка під час паління, найімовірніше у стані алкогольного сп'яніння. Силами особового складу пожежно-рятувальної частини пожежу було ліквідовано, врятовано будівлю та майно. А от людське життя вогонь безжалісно забрав. дев'ятого лютого пожежа спалахнула у квартирі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Бульварна. три. По прибуттю на місце події було вияв-, встановлено, що орієнтовною причиною пожежі знову стала небережність власника квартири під час паління. Завдяки оперативним та незлагодженим діям рятувальників життя мешканця було врятоване. Громадянин тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження потрапив до лікарні з діагнозом отруєння чадним газом та термічними опіками другої та третього ступенів. Шановні марганчани, щоб лихо не прийшло до вашої оселі, зробіть своєчасні висновки і будьте уважними та обережними. Не паліть у ліжку, особливо якщо перед цим вживали спиртні напої. Слідкуйте за станом приладів опалення. Не допускайте використання електрообігрівальних та нагрівальних приладів саморобного виготовлення. Дотримуйтесь протипожежних пра-, правил під час користування ними, а при виявленні вогню чи запаху диму негайно телефонуйте за телефоном сто один. Пам'ятайте, ваша безпека залежить лише від вас самих. Будьте обережні.